В інтерв'ю «Укрінформ» голова Служби зовнішньої розвідки України сказав, що Росія не збирається зупиняти війну. Причому сказав, що у ворожій державі вже на кінець цього року очікуються серйозні проблеми в економіці, проблеми з грошима, з трудовими ресурсами. І відчутною може стати криза в енергетиці, Ж К Г і також дефіцит кадрів. На питання про умови, за яких мирний процес для росіян став би бажаним, він відповів наступне. Їхня логіка проста. Вони хочуть виграти час, щоб перегрупуватися, але ніхто не дає гарантій, що це буде мир. Це буде черговий етап підготовки до нового удару. Вони торгуються, бо втомилися. У них не вистачає людей, техніки і часу. Виходячи з цього, як ти бачиш подальший розвиток подій?
Е, ну, ви знаєте, насправді е, Росію, дивлячись, як розглядати цю країну, вона досить велика, і е, я б, відверто кажучи, не сказав, що у Російської Федерації там є проблеми з е, живою силою. Е, ну, я вам розповідав, так, скільки Росія мобілізує, скільки ми знищуємо. Це просто цифри, які свідчать про те, що у Росії навіть є е, не тільки поповнення, але вона і в плюсі по живій силі. Тому е, Росію можна розглядати там в двох аспектах. Е, те, що знаходиться там до Уралу, і те, що за Уралом. І, звичайно, що та кількість людей, яка йде на війну в Україну, та частина, яка живе безпосередньо за Уралом, це досить велика кількість. І я хочу, скажу вам відверто, і всі це знають, що життя в, там, в глибинці Російської Федерації, ну, воно досить таке складне, і грошей там багато не заробиш, і люди йдуть на все там, щоб отримати ці п'ятдесят тисяч доларів за підписання контракту з російською армією. І е, прекрасний приклад відношення взагалі е, до е, цього мобілізаційного ресурсу, так, е, людей. Це нещодавній випадок, там, е, здається, тижні два з'явилось відео, де е, два бійця Російської Федерації знаходяться в ямі, їх покарали. І е, офіцер, який е, стояв над ямою, він, е, вони два відмовника були, і каже, е, хто, хто з вас е, фактично вб'є, хто, хто переможе, хто виживе, той і буде жити. І вони пішли в рукопашний бій для того, щоб вбити одне одного і вилізти з цієї ями. І це просто це відношення до людей і до того питання, чи є в Росії ресурс. Звичайно, що він є. Я думаю, якщо б його не було, якщо б цей командир не був впевнений, що йому завтра ще пришлють таких бійців, він не відносився до життя цих людей як до, як, знаєте, як просто як до сміття. І ось це є відношення, це питання, чи є в Росії люди. Наступний приклад – це коли теж відео, як до автомобіля прив'язали російського солдата, відмовника, і його фактично тягали по полю, і потім зупинились, і він благав просто, щоб його відв'язали, і чи буде він ще відмовлятись від того, що виконувати накази і йти в бій. Ось це є відповідь на питання, чи є у Росії потенціал, чи є людський ресурс. Є. Тому що якщо б його не було, таких випадків, я думаю, вони б не виникало. Тому чи є проблеми в економіці, звичайно, є. Але всі розуміють, що якщо б зараз країни Європейського Союзу і Сполучені Штати не загравали з Путіним, а дійсно надавили ось ці, підсилили санкції, то це був вагомий крок для підтримки України і для того, щоб Путін програв цю війну. Але поки наші західні партнери цього не роблять, а ми, ну, на жаль, фактично в такій війні в глобальній, ми не можемо перемогти без підтримки наших союзників. Скільки б не було в нас солдат, скільки б не було в нас дронів, танків або ще інших засобів ураження, нам потрібно не тільки там перемагати ворога на фронті, але потрібно і економічно його тиснути, давити, для того, щоб Російська Федерація втратила підтримку, бо росіяни і Путін отримує підтримку з Ірану, з Китаю, з Північної Кореї. Це досить теж вагомі союзники. І тут Росія веде війну проти е, України не одна. Тут фактично у нас вже формуються такі, знаєте, коаліції. Тобто це приклад е, Другої світової війни. Але чомусь західних партнерів ніхто не хоче проводити ось цю історичну аналітику. Всі бажають якнайшвидше, зокрема і е, Трамп, розторгувати Україну.